Всім привіт, друзі! Дякую, хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Сьогодні проговоримо про які зарплати на новозеландських фермах можуть отримувати іммігранти і взагалі новозеландці, які тут, яка структура, як все облаштовано. Тому, друзі, хто ще не підписався, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, розгорнутий коментар. Мені ваша підтримка надзвичайно потрібна. Взагалі тут в Новій Зеландії, на новозеландських фермах люди отримують більшу зарплату, ніж середня по Новій Зеландії. Середня вважається десь на рівні 50, трошки більше тисяч в рік. А на новозеландських фермах навіть сама нижча позиція, тут же, до речі, все по позиціях, чітка структура. Не так, як там в Данії, як я працював, то була тільки farm assistant і farm manager. Там може бути декілька farm assistant ів. А тут farm assistant – це сама нижча позиція. Друга – це assistant herd manager, потім herd manager, тобто менеджер стада. Потім йде 2IC, це second of charge, це типу замісник менеджера, і найвище – це менеджер ферми. І навіть в тих людей, які працюють farm assistant ом, я так подивився на сайті, тут, до речі, також зробили сайт, який тільки можна шукати тільки для фермерів. Там можна дивитися роботу тільки фермерам, все чисто входиш, будь-який регіон, так класно зроблено. Я коли приїхав, завжди ним користувався. Зараз в опису під відео скину вам цей також сайт, можете подивитися. Сама навіть нижча позиція farm assistant, я так подивився на цьому сайті, то нерідко зарплата там 65 тисяч в рік і плюс. 60 знаходив. Тобто це сама нижча позиція, що є. Це farm assistant, це, ну, ви будете там допомагати менеджеру, заміснику менеджера, там різна робота також, починаючи від дойки і закінчується там розставляти електропастухи. Взагалі робота на фермах Нової Зеландії чим хороша, тому що на свіжому повітрі у вас постійно є у вас транспортний засіб, це мотоцикл Honda, як правило, Suzuki від 150 кубіків, там інколи по 250. Він взагалі, ну, такий надійний, ніколи не ламався. У мене от я їздив і на Honda, і на Suzuki таких. Вони такі надійні, що це просто, ну, яка там, ну, завжди в дитинстві я хотів, у мене ніколи не було, хотів приїхати на Мінську, то Мінськ курить в стороні проти цієї Хонди. Хоча вона вже в таких самих роках там вироблялася не гірше, набагато ще краще.
Просто в нас не було таких. І друга позиція, це як я приїхав сюди в Нову Зеландію, це я перший рік працював на фермі. У мене була позиція Assistant Herd Manager. Мені навіть ще на 3 роки візу відкривали, бо ця позиція була в шорт-листі новозеландському. І в мене була віза моя перша на 3 роки в Новій Зеландії. Так от. І це така вже позиція з більшою трішки зарплатою, також трохи можна більше знайти, ніж позиції farm assistant. В Herd Manager я вже подивився, зарплати бувають на рівні 80, там 75-80, інколи більше 85 можуть платити менеджеру стада. Також, що є для Нової Зеландії, це гарна дуже зарплата, якщо ще врахувати той факт, що вам ще ж дають дешеве житло. Кожен фермер забезпечує своїх робітників дешевим житлом. І це величезний плюс, адже поїхати в місті орендувати житло там за 500-600 доларів в тиждень, це не кожен зможе, а це повністю буде ваш будинок, в залежності, яка у вас ситуація. Якщо ви сам живете, може бути одно-двокімнатний, або взагалі ділити з кимось, тоді ще дешевше буде, якщо ви з якимось другом своїм живете. Якщо у вас сім'я, вам, як правило, дають трьохкімнатний будинок, якщо з дітьми там більше треба вам. І це дуже важливий такий показник і дуже важливий фактор, що тут забезпечують дешевим житлом на фермах. Інколи будують нові будинки на фермах, і вони ще кращі, ніж в місті. В місті буває, там, ну, місто давно вже розбудовувалося і залишилися старі будинки, інколи деякі міста. А фермери можуть собі взяти кредити, побудувати для робітників новіші будинки, ви будете жити в класному будинку. Таке теж не раз буває. І яка ситуація, що після herd менеджера йде замісник менеджера, це 2IC. В нього позиція яка? Якщо менеджера немає на фермі, то він фактично менеджер, не second of charge. Тобто, якщо менеджер заболів чи в відпустці, керує фермою замісник менеджера. І зарплати в них також десь від 80 і можуть навіть бути до 100 тисяч. Це така непогана вже позиція, після неї легко вже працювати менеджером. Я також подивився там по цьому сайті, є багато позицій, і з досвідом треба люди, звісно, на цю позицію. О, і найвища позиція — це farm manager. Farm manager зарплата, я також переглянув, десь на рівні 100 тисяч тут в Новій Зеландії. Якщо ви дійсно з досвідом, навіть знаходив 120 і більше, там і по 45, і по 50 доларів на годину. До речі, що я коли приїжджав в Нову Зеландію, то Погодинна зарплата була дуже рідко таким явищем, на фермах я маю на увазі. А зараз 50 на 50, дивлюся, платять погодинно. Заходиш. Там прямо чим класний цей сайт по пошуку робіт на фермах Нової Зеландії, що там зразу в 98, ну, десь 90% вакансій пишуть зразу, який будинок, і пишуть, яка зарплата. І я дивлюся зараз уже, то десь 50% це погодинна, кому подобається. А кому подобається такий повний річний контракт, то є і така. Тобто farm-менеджер на рівні 100 тисяч може в рік получати. Інколи я дивлюся, є 120 і вище. Дуже гарна зарплата. Якщо ще також врахувати дешевше житло, і якщо ще врахувати такий фактор, що нерідко фермер забезпечує м'ясом, дешевим або взагалі безкоштовним. Як правило, ви можете молоко брати на фермі. Це також пишуть інколи в вашому контракті, що можете брати молоко. Ну, там не нагліти, там не відрами, а там банку можете взяти дві бутилки, бутилку в день з холодильника. Це не проблема взагалі, якщо вам потрібно там додому. Ось така ситуація, друзі, по новозеландських фермах. Потім, якщо ви вже досягли позиції фарм-менеджера, ви, до речі, під час роботи можете навчатися. Тут є спеціальні ITO-курси, які можете досягнути ними четвертий, там від третього, четвертий, п'ятий level. П'ятий level — це вже десь як наш технікум. Це будете їздити раз у тиждень навчатися, вас пускають на фермі. І можете вже досягти цей рівень. І після п'ятого це фарм-менеджера, а шостий там ще є рівень, це вже contract milker и. Це вже коли ви хочете керувати фермою і берете ферму в керування, можете брати кредит від банку, вам там дають, здається, суму від 150 тисяч доларів. І ви вже працюєте на відсоток, ви домовляєтеся з власником ферми, що там відсоток буває від 15 до 30. Тобто ви керуєте фермою, і вам за це власник платить від 15 до 30% прибутку. І багато хто після позиції фарм-менеджера бере собі ферму і керує нею, і отримує відсоток. Це вже як у вас власний бізнес. І найвище, це що ви можете досягнути після потім contract milker а, це 50-50 share milker. Ваші корови, ферма власника, тобто ваші корови і ферма власника, ви її орендуєте, 50% вашого прибутку і 50% ви віддаєте від прибутку власнику ферми. Ну і найбільше це, звісно, власник ферми, це коли і ваші корови, і ваша ферма. А взагалі бути просто власником ферми, здавати її в оренди для шаремілкера, щоб людина все робить і платить просто вам 50% прибутку, а ви тільки орендуєте ферму, також непогано. Ну, коротше, тут так все продумано, шикарно. І дуже багато перспектив по роботах на фермах тут в Новій Зеландії. Така сьогодні дуже цікава, думаю, буде розповідь для тих людей, хто хоче почути про роботу на фермі, хто хоче сюди емігрувати. Хочу, друзі, побажати, щоб щастило в всіх ваших починаннях. Підтримайте мій канал, підпишіться на нього. Нехай вам щастить. І будемо на зв'язку. Слава Україні!